Слава Ісусу Христу! Сьогодні я хочу продовжити нашу розмову про прощальну промову Ісуса в Євангелії від Йоана, яка розміщена з чотирнадцятої по сімнадцяту главу. В часі цієї промови Ісус говорить одну, <clears throat> про одну дуже важливу тему, чи радше особу. Він говорить про Святого Духа, якого Він означує грецьким терміном «параклітос». Очевидно, що я в цих кількох хвилинах не хочу говорити дуже багато про Святого Духа, про його участь у творінні, присутність у священній історії, а також про П'ятидесятницю. Хочу сказати тільки те, що Ісус хотів залишити своїм учням як пояснення про те, ким є Святий Дух, яке його завдання, що Він робитиме для них і для цілого світу. Для цього я приготував кілька текстів з чотирнадцятої, п'ятнадцятої, шістнадцятої глави, бо, власне, там є оці уривки, в яких Ісус пояснює своїм учням про те, хто такий є оцей Параклітос. В чотирнадцятій главі з шістнадцятого по сімнадцятий вірш читаємо наступні слова. Каже Ісус: «І проситиму я Отця, і дасть вам, і дасть Він вам іншого утішителя, щоб з вами був повіки, Духа істини, якого світ не може сприйняти, бо не бачить його і не знає. Ви ж його знаєте, бо перебуває між вами і в вас буде». Грецьке слово «параклітос» на українську мову майже неможливо перекласти. Різні коментарі подають різні значення, серед котрих утішитель, порадник, помічник, адвокат або навіть обвинувач, той, котрий властиво буде звинувачувати світ або тих, які відкинули Ісуса. І для того, щоб об'єднати всі ці поняття, я думаю, що нам би було добре <clears throat> вживати для кращого розуміння слів Ісуса в контексті прощальної промови термін е, Представник, уповноважений. На мою думку, цей термін «представник уповноважений» є найбільш місткий, щоби передати всі ці функції, які виконуватиме цей Параклітос, про якого Ісус говорить в часі прощальної е, своєї промови. Отже, так само, як Ісус представляв Отця, бо хто бачив Ісуса, той бачив Отця, як каже сам Ісус, так само цей Параклітос, Святий Дух, представлятиме Ісуса у світі після Його відходу. Євангелист Йоанн, <clears throat> повторюючи слова Ісуса, каже, що це є Дух істини, Дух правди. На початку Євангелія від Йоана, в першій главі, ми чуємо, що Ісус є повний правди. Сам Ісус в часі прощальної промови в чотирнадцятій главі, в шостому вірші каже, що Він є дорога, правда і життя. І тому, властиво, Святий Дух є правдою, істиною про Отця і про Сина. Дух істини, Дух правди – це є той, котрий відкриває нам правду про Бога, який об'являє себе як Отець і Син. Ісус каже, що оцей Святий Дух перебуватиме з вами і буде у вас. Євангеліє від Йоана в першій главі, в тридцять другому вірші читаємо: «Тож Йоанн свідчив, промовляючи, бачив я Духа, що мов той голуб з неба сходив і перебував над ними». Дух перебував над Ісусом, який перебував серед своїх учнів. І відтак Ісус каже, що Він перебуває з вами, тому що, перебуваючи над Ісусом, цей Дух завжди перебував з учнями, які про це, очевидно, не знали. Але Ісус обіцяє, обіцяє, що далі Він перебуватиме у вас. І це станеться тоді, коли після Воскресіння Він зійде, зійде до них у горницю і скаже: «Прийміть Духа Святого». А також у день П'ятдесятниці цей Дух Святий зійде на кожного апостолів і перебуватиме з ними повіки. Що є дуже важливо розуміти, що коли Ісус був фізично присутній на землі, Його присутність була обмежена до якогось одного місця. А коли Дух Святий перебуватиме в, апо... в серці апостолів, в їхньому нутрі, коли вони, говорячи мовою апостола Павла, потім стануть храмом Святого Духа, цей Святий Дух буде з ними, куди б вони не пішли, аж до країв землі. В цій чотирнадцятій главі також є інший вірш, двадцять шостий, в якому Ісус каже: «А Утішитель, Святий Дух, якого Отець в моє ім'я зішле, той навчить вас усього і все вам нагадає, що я сказав вам».
Тобто завдання Утішителя, Параклітоса, оцього представника Ісуса, це є навчати і нагадувати все те, що Ісус заповідав. Коли ми дивимося на історію церкви, то ми бачимо, що Святий Дух є той, котрий через зібрання церковних соборів і синодів, через рефлексії їх, її учителів і богословів дозволяє нам глибше, глибше проникати в навчання Ісуса і все те, що Він відкрив нам у часі свого прилюдного життя. В п'ятнадцятій главі маємо наступні вірші. З двадцять шостого по двадцять сьомий вірш є наступні слова Ісуса про Параклітоса, про Утішителя. Каже Ісус: «Як прийде Утішитель, якого зішлю вам від Отця, Дух істини, який від Отця походить, то Він і свідчитиме за мене, та й ви свідчитимете, бо ви зо мною від початку». Тут контекстом слів Ісуса є розповідь про те, що Він каже, що Він є правдива виноградина, а ми є, як його учні, галузками, які вщеплені в нього. Там же ж Він в шістнадцятому вірші цієї п'ятнадцятої глави каже: «Не ви мене вибрали, але я вас вибрав і призначив, щоб ви йшли і плід принесли, та щоб тривав ваш плід». Отже, тут йдеться про те, що служіння учнів має бути спрямовано на те, щоб приносити плід навернення людей, які будуть чути добру новину. А для того, щоб їхнє свідчення було правдиве, то згідно вчення, яке є відкрите в Старому Завіті, зокрема в книзі Чисел, тридцять п'ятій главі, в книзі Второзаконня, в сімнадцятій, дев'ятнадцятій главі, потрібно завжди двох свідків. Для правдивого свідчення потрібно двох свідків. І тоді Ісус каже, що апостоли і Святий Дух будуть тими, котрі будуть свідчити про Нього. Відтак, остання шістнадцята глава, в якій йдеться про Святого Духа, має <clears throat> найбільше текстів, каже Ісус: «Кажу вам, однак, правду, ліпше для вас, щоб я відійшов, бо коли не відійду, то Утішитель до вас не зійде. Якщо ж відійду, відійду, пришлю його до вас. І коли прийде він, то переконає світ у грісі, у справедливості і в засуді, і в засуді. Щодо гріха, бо не вірують у мене. Щодо справедливості, бо йду до мого Отця, і ви мене вже не побачите. Щодо засуду, бо князь цього світу засуджений». Отже, три дуже важливі моменти. Ісус говорить, що щодо гріха, бо не вірують у мене.
Відповідно до навчання Євангелиста Йоана і навчання цілого Святого Письма загалом, втрата довіри до Бога – це є найбільшим гріхом. Тобто грецьке слово «гріх» означає відхід від цілі. Людина відходить від свого призначення, від цілі свого життя тоді, коли вона втрачає довір'я до Бога. Тому в Євангелії від Йоана слово «віра» завжди вжите не як іменник, але як дієслово дев'яносто дев'ять разів. Іоанн хоче, щоб ми довіряли тому, кого Отець освятив і послав у світ для того, щоб ми мали повноту життя. Також каже Ісус, щодо справедливості, бо йду до Отця мого, і ви мене вже не побачите. Отже, це грецьке слово, яке тут означає в українській мові справедливість, інколи хтось перекладає як праведність, насправді позначає правду про Бога. Правду, чому Ісус повертається до Отця? Тому що Він є предвічний Син Божий. Воно також показує, де, де є правда. Вона завжди є по стороні Ісуса, тому що Він є цілковитою правдою. Те слово «дікайосіне» в грецькій мові, яке ми перекладаємо як справедливість, в єврейській мові звучить як цедака. І вона також означає Божий порядок. Вона позначує Божий задум стосовно Всесвіту. Воно пояснює Божу відповідальність за своє творіння. Воно пояснює вірність Бога своєму творінню. Тому, коли Ісус каже, що тут властиво йде, що Дух Святий той, котрий відкриє оцю справедливість, то Він хоче показати, як Святий Дух відкриє весь Божий задум стосовно всього творіння. І оце останнє каже, щодо, щодо засуду, бо князь цього світу є засуджений. Святий Дух покаже сенс смерті Ісуса, а також відкриє для всіх, що засуджений є тільки сатана і гріх. А ми, хоч будучи грішниками, є оправдані завдяки Його великому чоловіколюблю і без, безміру Його великої благодаті. На наступному <clears throat> віршах дванадцятого по п'ятнадцятий Ісус каже: «Багато що я маю вам повідати, та не перенесли ви нині. Тож, коли зійде той Дух істини, Він і наведе вас на всю правду. Він бо не промовлятиме від себе, лише буде повідати, що вчує, і звістить те, що настане. І прославить Він мене, бо з мого візьме і звістить вам. Усе, що Отець має, моє. Тим-то й сказав я вам, що Він з мого візьме і звістить вам». Отже, Дух істини, той, котрого ми називаємо Параклітосом, котрий представлятиме Ісуса у світі так, як Він представив любов Отця, Він впродовж історії буде наводити нас на всяку правду, буде заглиблювати нас в істину <clears throat> Ісуса, який являє нам справжній образ Бога. І Він є той, котрий прославлятиме оце Його спасенне діло численними наверненнями, переображеннями обличчя землі, як каже Писання, святоотцівські твори, щоби в кінцевому результаті Бог був всім і усьому, щоб була втерта кожна сльоза, щоби кожна людина була храмом свого святого, храмом Божого Святого Духа, щоби всі ми могли переживати абсолютно іншу якість життя, яке Писання називає вічним життям. Все це є справа Святого Духа, якого Ісус обіцяє своїм учням у цій останній прощальній промові.